В усьому світі вони відомі як cinnamon rolls. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Йдеться про знамениті булочки з корицею сінабони, чудові для сніданку до ароматної кави або чаю. М'якенькі, ніжні, з неповторним ароматом кориці та солодкою глазур'ю. Ці булочки порадують вас дивним ароматом, насиченим смаком і апетитним зовнішнім виглядом. Друзі, а якщо вам вони сподобаються, буду вдячна вам за вподобайку і за коментар. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Дякую! У миску виливаємо молоко кімнатної температури. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. У молоко розкришимо дріжджі і перемішаємо, щоб дріжджі розчинилися. Додаємо яйце, цукор і ванільний цукор або ванілін. Все перемішаємо. Просіємо борошно, але не все. Залишимо трохи, щоб не забити одразу тісто. Додаємо дрібку солі і починаємо замішувати тісто. Звичайно ж, тісто можна замішувати руками. Вимішуючи тісто, поступово додаємо вершкове масло, порізане на шматочки. Я додала все масло, але моє тісто ще рідкувате, тому я додаю ще борошно, яке в мене залишилося. Ось таке м'якеньке вийшло тісто. Збираємо його у кулю, викладаємо у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишимо у теплому місці на 2 або 3 години. Тісто повинно збільшитися в об'ємі у 2 або 3 рази. В мене пройшли 2,5 години. Ось таке воно неймовірно ніжне та пухке. Підготуємо прямокутну форму розміром 30 на 22 см, або можете використовувати круглу. Змастимо її вершковим маслом. Приготуємо начинку. До цукру додаємо корицю і перемішаємо. Шматок пергаменту посипаємо трохи борошном і викладаємо сюди тісто.
Розкачаємо його у пласт приблизно розміром 35 на 45 см і завтовшки пів сантиметра. Змащуємо пласт тіста розтопленим і охолодженим вершковим маслом. А зверху рівномірним шаром розподіляємо начинку з цукра та кориці. За допомогою пергаменту загортаємо пласт тіста у рулет. Ділимо рулет на 12 однакових шматочків. Ось такі вони гарненькі. Викладаємо шматочки тіста у форму зрізами догори. Накриваємо форму харчовою плівкою або рушником і залишимо у теплому місці на 30 хвилин. Ось так ще збільшилися в об'ємі мої сінабони. Ставимо їх випікатися у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 25 або 30 хвилин. За цей час приготуємо глазур. До цукрової пудри додаємо воду і все перемішаємо до однорідності. Вийшла ось така глазур. Мої сінабони вже спеклися. Ось такі вони рум'яні та ароматні. Залишимо їх охолонути, а потім за допомогою ложки робимо сіточку з глазурі. Друзі, подивіться, які вони всередині. Ніжні та легкі, як хмаринки. Дуже смачні. Приготуйте їх. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!